Всім привіт! Щасливого Різдва, добробуту, миру, процвітання, перемоги. Хай все-все-все збувається. Українцям бажаю тільки найкращого. Що б там і як не було. От все одно вважаю себе частиною цього народу, щоб я не казала, там агресивні, щось написали, не те, то таке. Дрібниці. Все одно одна родина. Для мене так, по відчуттях. Це в мене дорога додому, знімала раніше, бо сьогодні не машин, все зачинено, не lights, не ну, вогнів. Нічого нема, отак от як наше як містечко, як померло. А це от я встигла зняти, там будуть трошечки вогні, але ну, гарно зняти не виходить. Все одно чомусь. <laughs> Ніяк. Але намагалась. Я хотіла трошечки про інше сказати. Такі от аргументи стосовно виїзду людей. Ну, багато повернеться, не панікуйте. Буде така ситуація, що багато повернеться після перемоги. Але от такий аргумент. Я побачила, що Папа Римський, ну, до нього підійшов наш хлопчик, він постраждав після ракетної атаки. Обпалена в нього частина голови, обличчя. І він підійшов і обняв Папу Римського. Я сподіваюся, Папу Римському стало соромно, що він взагалі хотів домовлятися з катами і дітей, і цього, цієї дитини, і всіх. Катами українського народу. І до чогось там закликав. Так, я не буду просити вибачення. Відразу кажу, що якщо ви його любите, на здоров'я. А, принаймні, я так відчуваю. Можливо, я чогось не розумію. Так буває. Так ось, і я подумала, бідна дитина таке пережила, і це ж травма на все життя. Ну, краще б він поїхав і побув десь в безпечному місці. Хороший український хлопчик. І от скільки дітей вже загинуло в Україні. Так що, якщо є можливість, краще рятувати своїх дітей. Як би важко не було, бо ну, клімат не такий, робота не така, якісь там проблеми. Я читаю, як нам важко, але ж це все дрібниці порівняно з таким, що от одна єдина ракета прилетіла і отаке зробила з дитиною. Це я шот бачила під музику, тобто я не знаю подробиць цієї дитини. Ну, подробиці, якщо інших дітей дивитися, взагалі людей, то вони жахливі, якщо чесно. І це аргумент до того, що ну, там є заклики, що тільки от є безпечні регіони, і тільки зі Сходу України можна рятуватися. Ну, шановні, однієї ракети вистачає для того, щоб Загинути, бути інвалідом на все життя, опіки отримати обличчя і всього. Однієї ракети, одного прильоту у вашому безпечному місці. От, на жаль, вся Україна небезпечна. Навіть кордон з Польщею, і частково і до Польщі долітало, і до Румунії. Все це небезпечно. Так що ви подумайте, себе спитайте, чи вірно ви поступаєте, взагалі думаєте, закликаєте до вірного рішення, чи ні. Чи просто вам от хотілося б умов кращих, щоб вам більше було тут зручніше жити, ну, більше, щоб не скорочували допомогу, там житло. І ви через це закликаєте, щоб не їхав захід України сюди. Ну, я ж не можу. Почала ж за здрав'я, закінчую за упокой. <laughs> Насправді, з Різдвом вас. Якось відсвяткувати, щось зробити для себе.